Міні-тест ножа скінер сталі елмакс на прямих спусках. Свина шийка по розміру до ножа крупненька. Це, скажімо так, щоб подивитись, як він без, без якогось нажиму прорізає. Як би ж тебе показати поапетитніше. Ну, звичайно, що для таких шматків потрібен кухонний ніж, а не довжиною в неповних сто міліметрів клинка. Але справився на відмінно.